Добрий вечір. Новини понеділка в ефірі каналу «Бізнес Ідей». Про події та ідеї розкажу вам я, Юлія Мотрич. Зараз, зокрема, про таке. Євро відбулося, що дав футбольний чемпіонат українській та польській економікам. Спека кує гроші, морозиво, як заробити на прохолоді влітку. Нова зі 100 ідей для бізнесу. Нехай буде своє і дешевше, в Україні хочуть дозволити виробництво власного рому та віскі. Голи забиті, фінальний салют відгримів. Збірні команди роз'їжджаються із заробленими мільйонами євро, а фанати із враженнями. Україні і Польщі саме час рахувати гроші, що принесло футбольне євро для економік цих країн. Попередні результати в нашому сюжеті.
Фінальна гра Євро-2012 завершилася перемогою збірної Іспанії та рекордним потоком туристів для України. Прикордонники кажуть, наш кордон перетнули 360 тисяч уболівальників, які поспішали на гру в Київ. В аеропорту Бориспіль оформились 400 рейсів. У свою чергу в Польщі зізнаються, країни Шенгенської угоди перед Євро-2012 побоювалися заторів на кордоні саме з боку України.
Bo obawialiśmy się, że na granicy.
Ми побоювалися, що на кордоні Шенгенської зони можуть виникнути серйозні труднощі. Однак між нашими прикордонними службами була зразкова співпраця, і вболівальники змогли легко пересуватися між Польщею та Україною.
Після останнього голу на НСК «Олімпійський» у Києві вже порахували, заробили 84 мільйони гривень, головним чином за рахунок проживання вболівальників. Крім того, столиця отримала 49 мільйонів гривень від ліцензій на право торгівлі алкоголем та тютюном. Однак президент України Віктор Янукович вважає, оцінювати економічний ефект від Євро-2012 ще зарано.
Конечно, инфраструктура, которая была подготовлена для его проведения, она будет служить еще много будущим поколениям. И сегодня посчитать экономический эффект невозможно.
У податковій на результати Євро-2012 дивляться більш оптимістично. Кажуть, після футболу обов'язково має зрости ВВП. Однак наскільки збільшилися надходження до бюджету за місяць чемпіонату, поки що не порахували.
Проведення турнірів як Євро, вони збільшують валовий внутрішній продукт близько на 1%. І ми сьогодні відчуваємо це по збільшенню виторгу.
Тим часом гравці збірних із футболу рахують заробітки від забитих голів. Чемпіони повернуться в Іспанію не лише з кубком, а й з 23 мільйонами євро. А срібних призерів італійців удома чекають розлючені вболівальники.
Vista la formazione In campo con uomini stanchi.
Вони не заслужили таких результатів, але це ще й прорахунок тренера Пранделлі, який підібрав неправильний склад гравців.
Загалом у підготовку Євро-2012 Україна інвестувала 4 мільярди 370 мільйонів євро, кажуть чиновники. Ще до початку чемпіонату експерти прогнозували, ця сума може окупитися лише за 2-3 роки. У свою чергу в Польщі у підготовку до чемпіонату залучили 20 мільярдів євро. За рахунок цих вкладень, кажуть у польському оргкомітеті Євро-2012, рівень економічного та інфраструктурного розвитку країни прискорився на 3-5 років. Лесь Димань, новини, телеканал «Бізнес».
Проблема у Польщі. Так в українській компанії «Аеросвіт» пояснили, чому затримували літаки в день фіналу Євро-2012. Зокрема, із запізненням вирушали рейси в Гамбург, Штутгарт, Дюссельдорф, Нью-Йорк, Торонто і Варшаву. Як повідомив авіаперевізник, це сталося через зламане радіолокаційне обладнання в зоні повітряного регулювання Варшави і, відповідно, через введені Польщею тимчасові обмеження. Затримки з перевезеннями в аеропорту Бориспіль, власне, продовжилися і сьогодні вранці. Оператори мобільного зв'язку «Київстар» і МТС отримали попередження від антимонопольного комітету та рекомендацію знизити ціни. Цим операторам належить 80% ринку, прокоментував перший заступник голови антимонопольного комітету Рафаель Кузьмін в інтерв'ю «Комерсант Україна». За його словами, рівень операційної рентабельності великих операторів не може бути більше 50%, тож комітет рекомендував їм знизити тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Якщо ні, антимонопольний розпочне розслідування. Кузьмін додає, що зниження цін «Київстаром» та МТС спровокує здешевшення послуг і в інших операторів. А в Україні можуть виробляти ром і віскі. Для цього хочуть створити законодавчу базу, наприклад, ліцензування та стандарти якості. Отже, популярні віскі і ром можуть бути вітчизняними і коштувати набагато дешевше, розповідає Юрій Мелько.
Віскі давно вийшло з розряду елітних напоїв для українців і вже присутнє у середньоціновому сегменті – близько 70 гривень за пляшку, кажуть імпортери алкоголю. З'явилося багато торгових марок та країн-виробників, крім Шотландії та Ірландії. Ром зазвичай купують як інгредієнт до коктейлів. Загалом ці напої не останні за обсягами продажів в Україні.
Процентов 30 занимает виски, процентов 5 занимает ром. От основного продукта вместе с винами это, в принципе, стандарт, я бы так сказал.
Ціна на ці напої за останні 5 років зросла щонайменше на 15%. Якщо ром досі залишається напоєм на любителя, то віскі складає здорову конкуренцію коньяку. Його імпорт щороку зростає наполовину.
За минулий рік імпорт віскі на український ринок становив майже 1 мільйон 400 тисяч літрів у перерахунку на 100% спирт. 2010 року цей показник був на рівні в майже 900 тисяч літрів. Помітно зростає й імпорт рому. Минулорічна цифра в майже 300 тисяч літрів вдвічі більша за позаторічню, трохи перевищує 150 тисяч літрів.
Потенційні виробники наголошують, в Україні налагодити виробництво віскі реально. Для цього потрібно створити умови, визначити поняття очищеного спирту для виготовлення віскі і рому, а також впровадити спеціальні ліцензії та порядок маркування продукції. Якщо такий закон приймуть, виробникам варто починати з недорогого віскі, каже фінансовий директор винного двору «Сомельє» Галина Калініченко.
Цена на полке будет конкурентоспособна с коньяком. И тогда мы дадим возможность потребителю выбрать самому, что он хочет, виски или коньяк. Пусть это будет дешевый сегмент.
Вивести на ринок такий специфічний продукт, як українські віскі чи ром, нелегко, кажуть маркетологи. Зважаючи на обмеження реклами алкоголю, способів популяризувати новий напій небагато. Рекламний бюджет при цьому обчислюється мільйонами.
Для того, чтобы это сделать, это не меньше миллиона долларов. Ну, для того, чтобы сформировать, значит, такой как бы спрос на нормальный продукт.
А от експерти називають виробництво рому та віскі в Україні перспективним напрямком бізнесу. Щорічно цей ринок зростає на 15%, хоча попереджають, щоб конкурувати з іноземною продукцією, потрібна власна сировинна база.
Еще, допустим, с виски, понятно, у нас есть сырьевая база, зерно, то если что касается рома, ну, у нас, получается, надо придется завозить полностью сырье, то есть либо это тростник тростниковый, да, либо это продукт переработки.
Торік виробники шотландського віскі поставили на світовий ринок мільярд пляшок. Україна також у змозі стати експортером, кажуть експерти. При цьому вони сумніваються, що віскі чи ром вітчизняного розливу одразу ж здобудуть популярність. Проте з належним капіталовкладенням українські виробники можуть потіснити іноземних конкурентів. Юрій Милько, Леонід Горлань, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Донецька паливно-енергетична компанія «ДТЕК» купила три вуглевидобувних підприємства в Росії, три шахти і збагачувальну фабрику, що належали ростовському антрациту. Це перше придбання компанією Ахметова вугільних активів за межами України. Сума угоди не розголошується, однак відомо, що промислові запаси вугілля придбаних активів оцінюють у 136 мільйонів тонн, а сумарний видобуток склав приблизно півмільйона тонн у минулому році. Як зазначили в компанії «ДТЕК», придбання в підприємство у Ростовській області розширить ресурсну базу і дасть можливість постачати на теплоелектроцентралі більш якісне вугілля із низьким вмістом сірки. Друзі українських підприємців, податківці, мають привід випити. Сьогодні День працівника податкової служби. Якою має бути неоднозначна постать збирач податків, говорили самі податківці. А діти намалювали креативні картинки, як вони уявляють собі тих, кого не дуже раді бачити бізнесмени.
Ольга Плешкова працює у податковій інспекції вже понад 20 років. Жінка зізнається, ця професія дісталася у спадок. Уся її родина працювала у державних органах. Маючи хист до обчислень та математики, Ольга обрала саме податкову інспекцію.
В налоговой службе я приблизительно около 22 лет. Подтолкнула интересная работа. Интересная работа с плательщиками. Трудоемкая и очень сложная работа. Сложность объясняется тем, что законодательство меняется, усовершенствуется, страна растет.
Робота податківця – це не лише стоси паперів та безкінечні зміни у законодавстві. Ольга Ольшановська за 19 років роботи встигла познайомитися із безліччю відомих людей. Її колекції автографів українських зірок може позаздрити будь-який колекціонер.
Интересные моменты, наверное, всегда происходят в работе, потому что это день на день не приходится. Бывает, встречаются разные люди, встречаются разные клиенты и плательщики, можно и так сказать. То есть, ну, у нас очень много интересных людей. Это и наши артисты, такие как Таисия Повалий, как Игорь Лихута, и Бучинская. То есть встречаешься с разными людьми, общаешься, много нового узнаешь.
Власне професійне свято усі працівники податкової проведуть на робочих місцях. Зараз у них чи не найгарячіша пора – прийом піврічної звітності. Святкуватимуть вже після роботи. Та попри велике навантаження, багато хто із податківців бачить гарне майбутнє і готовий бачити на цій роботі власних дітей. Головне – навчити їх змалечку.
Є у мене дочка, ну, на сьогоднішній день вона вже учениця 11 класу. Про те, як працює податкова служба, вона дуже добре знає, тому що постійно я її запрошую до себе, вона мені допомагає. І я думаю, що якщо вона надумає йти по цій лінії, це буде добрий фахівець.
Українські ж дітлахи розуміють роботу податківців по-своєму. Для одних податкова – це така бабця на мішку, для інших – їжа в кориті, яка годує свиню бюджет. На малюнках маленьких українців з'явився і похмурий червоний жираф. Він зізнається, що сплатив податки. Видавець дитячої літератури Іван Малкович переконаний, такі шедеври допомагають творити батьки, які точно знають, що таке податки.
І це непогано, тому що ціла сім'я обговорює про податки. І коли є більше розмови про податки, значить, ну, це запам'ятовується. Якщо ти таку роботу робив, то ти принаймні потім подумаєш, ага, я робив таку роботу, то, ну, принаймні, мабуть, буде чесно, якщо я буду чесно сплачувати податки.
У ДПІ найбільше оцінили дитячий малюнок у стилі наскельного зображення кам'яного віку. Чоловіки зі списами у руках констатують, без податків повернемося у такі часи. Голова служби Олександр Клименко вважає, такий дитячий погляд можна тиражувати і розсилати злісним неплатникам, як своєрідне нагадування. Олексій Фролов, Лесь Димань, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Став до роботи новий президент Світового банку. Роберта Зеліка на посаді замінив колишній керівник Дартмутського коледжу Джим Йонг Кім. На відміну від своїх попередників, Кім не є ані політиком, ані банкіром. На додаток до своєї академічної кар'єри він займався питанням охорони здоров'я в країнах, що розвиваються. Вступаючи на посаду, Джим Йонг Кім поставив перед собою ціль забезпечити зростання добробуту і побороти бідність у цих країнах.
People here in Washington and in more than
Люди у Вашингтонському офісі Світового банку та в сотні офісах по всьому світу пристрасно працюють над зростанням добробуту та подоланням бідності. Я дуже радий приєднатися до цієї роботи.
Готуйте подарунок своєму гаджету. Сьогодні день народження айфона. Смартфон від Apple святкує п'яту річницю. За цей час iPhone заполонив світовий ринок. Його продажі вражають, попит щороку зростає. Скільки ж приносить корпорації Apple популярний пристрій? У сюжеті Анастасії Боринець.
Якби iPhone був країною, його ВВП становило б 47 мільярдів доларів. Це більше, ніж у Гватемали, Сербії, Коста-Рики, Ємену та Кенії. Загалом за 5 років на ринку компанія продала близько 250 мільйонів таких гаджетів. Цього достатньо, щоб охопити близько 70% земної кулі по екватору. Успіх айфону у простоті та багатофункціональності, кажуть експерти.
You can do your emails from your iPhone for work. You can edit.
Зі свого айфона ви можете надсилати листи по роботі, робити звіти. Загалом ви можете робити багато речей, які однозначно підвищать продуктивність. І це дуже тішить.
Вихід айфону на ринок сприяв розвитку цілої індустрії мобільних додатків. За цей час користувачі закачали понад 30 мільярдів програм та ігор через спеціальний інтернет-магазин App Store. А розробники загалом створили понад півмільйона мобільних додатків. Та експерти попереджають, скачане не завжди корисне.
You can do a lot of other factors that certainly helped productivity.
Вам, звісно, доведеться вимкнути, принаймні, Angry Birds, щоб мати змогу зробити всю потрібну роботу. Якщо ви його вимкнете, тоді продуктивність і підвищиться.
Поява iPhone забезпечила левову частку загального успіху компанії в останні роки. Приміром, продажі смартфону торік були вдвічі більші, ніж планшетів iPad. Нині корпорація Apple залишається найдорожчою в світі. Її капіталізація становить 546 мільярдів доларів проти 94 мільярдів до запуску iPhone. Ціна акції Apple становить майже 600 доларів. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Американська компанія-виробник комп'ютерів Dell наблизилася до завершення угоди про придбання виробника програмного забезпечення Quest Software. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на власні джерела. Dell готовий заплатити за Quest Software 2 мільярди 320 мільйонів доларів. Це на 300 мільйонів більше, ніж пропонувала інша компанія Insight Ventures Partners. Купівля Dell, виробника програмного забезпечення, дозволить компанії пропонувати клієнтам дата-центри та сервери 100% власного виробництва. За даними Bloomberg, цього року заплановано 530 угод з придбання американських софтверних компаній. Найдорожчим може стати придбання компанії Sunnyvale за більше ніж 4 мільярди доларів.
Непогані прибутки у спеку приносить морозиво. Італійське джелато популярне серед європейців, стає все більш привабливим як для українських споживачів, так і для бізнесменів. Як можна заробити саме на італійському морозиві? Докладно в рубриці «100 ідей для бізнесу».
Харків'янин Сергій Спольник 4 роки тому взявся продавати італійське морозиво – джелато. Спочатку возив його з Києва та реалізовував через точку в торговельному центрі. Скоро зрозумів, джелато – справа вигідна, тому вирішив варити його сам і продавати кольорові кульки у власному кафе.
Бізнес-довідка: Сергій Спольник, вік 26 років, освіта – Аерокосмічний університет імені Жуковського, спеціальність – менеджмент. У 2009 році став співзасновником цеху з виробництва італійського морозива та кафе «Пломбіра Італьяно».
Стартові інвестиції для відкриття кафе, каже Сергій, 100-200 тисяч доларів. Більшу частину коштів підприємець витратив на ремонт приміщення. Зі всіма творчими забаганками він коштував 100 тисяч доларів. Спеціалізоване обладнання для морозива обійшлося значно дешевше. Ось ця італійська вітрина з динамічним охолодженням – 17 тисяч євро.
В том-то и дороговизна вот этой витрины, в том, что она поддерживает мороженое не в дубовом каком-то, вот если б тут был один статический холод, то мороженое было бы такое задубевшее, там при минус 17-15 градусов, оно было бы просто твердое, и девочка, которая накладывает его, не могла бы его просто отковырять.
Інша стаття витрат – цех для приготування морозива. Його площею у 300 квадратів Сергій обладнав за межами кафе, щоб не розоритися на оренді. За словами постачальників обладнання, найдешевший цех обійдеться у 20 тисяч євро. Він може забезпечити продуктом 2-3 точки продажів. Виробляють морозиво у кілька етапів.
Процесс приготовления мороженого джелато начинается с пастеризации смеси. Для этого существует аппарат, который называется пастеризатор. То есть сюда вы заливаете молоко, добавляете сухие ингредиенты, которые вам необходимы.
Таку машину можна придбати від 10 до 40 тисяч євро, в залежності від потужності виробництва. Ще знадобиться фризер. Тут морозиво насичується киснем, а також камера шокової заморозки і спеціальні холодильники. Майже всі цехи в Україні використовують італійське обладнання. Головний фактор прибутковості цього бізнесу – різниця між собівартістю інгредієнтів та відпускною ціною. Італійське морозиво, так зване джелато, буває двох видів. Молочне – його готують на молоці, і сорбети готують на воді. Середня собівартість одного кілограма джелато – близько 40 гривень. У роздріб його продають за 10-15 гривень за одну кульку, тобто 50 грамів. Так, кілограм морозива обійдеться у 200-300 гривень.
Щомісячно одна джелатерія продає приблизно 600 кілограмів морозива. Щоб окупити витрати на обладнання за рік, можна продавати і 300 кілограмів щомісяця, кажуть учасники ринку. Головна стаття поточних витрат – оренда приміщення. Сергій Спольник обрав для свого кафе центр міста. Щомісячно платить за оренду 7 тисяч доларів. Продавати джелато на околицях немає сенсу. Каже, там люди не готові віддавати за кульку 15 гривень.
Ідея для бізнесу – виготовлення та продаж італійського морозива джелато. Стартовий капітал – 100-150 тисяч доларів. Рентабельність – 20%.
Один з ризиків у бізнесі на джелато – вихід із ладу обладнання. Тоді італійські запчастини доводиться іноді чекати тижнями.
Ну, вот, например, проблема была у нас на тележке, сгорел насос, который качает воду для краника. Вот. Нам приходилось ждать, когда кто-то там что-то будет заказывать, либо что мы что-то будем заказывать с Италии. Тогда этот насос клали туда в посылку, и только так.
А от сезонні коливання на джелато майже не позначаються. Сергій зізнається, деякий спад продажів є лише взимку і у середині літа, у сезон відпусток. Якщо попит на фабричне морозиво взимку мінімальний, джелато їдять завжди.
Мороженое в витрине стоит где-то, мне кажется, максимум там дня 2-3.
Ринок джелато ще далекий до насичення, кажуть його гравці. Адже нині в Україні працює близько 20 цехів з виробництва морозива, а можна було б відкрити і 200.
Мы повторяем шаги наших соседей, там, Польши, России. Рынок малого мороженого, он начинается с рынка мягкого мороженого. Сначала все заполняется фризерами для мягкого мороженого, и потом он постепенно, плавно переходит в более профессиональную стадию, стадию джелато.
Сергій планує далі розвивати справу, хоча зізнається, інвестиції у кафе досі не окупилися. Перспективу вбачає у франшизі, збирається продавати іншим бізнесменам свою торгову марку і постачати їм морозиво. А тим, хто приходить у цей бізнес, радить спочатку отримати досвід на продажі чужого морозива, а вже потім замовляти цех із Італії. Ганна Куріна, Маргарита Кузьміна, Ігор Демідов, Олексій Колмик. Новини, телеканал «Бізнес».
Фінансові показники понеділка ви бачите на нашому екрані. За підсумками торговельної сесії індекс UX зріс аж на 7,5% до 1035 пунктів. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подорожчав за Нацбанком на 9 копійок. Торги на міжбанківському валютному ринку завершилися підвищенням курсу європейської валюти на 11 копійок. Американський долар додав копійку. Котирування російського рубля змінилися неістотно. І на цьому поки що все. Свої пропозиції або ідеї можете надсилати на мою електронну адресу. Вона називається ym@ubg.ua. І мені залишається побажати вам лише приємного вечора.